І так, всім привіт! Сьогодні у нас буде обзор на моє село Маріуполь 1.0, котре зараз я ремонтую, переробляю. Тут був гуртожиток, як ви пам'ятаєте. Я його забрав, тепер його тут нема. Тут, можливо, буде будуватися щось. Можливо, якийсь цех м'ясний або щось таке. Значить, біля АЕС я теж забрав гуртожиток. Точніше, житловий квартал. Тут нічого не буде. Так як коли у нас була аварія на АЕС, можливо, ви пам'ятаєте, я знімав коротке відео, то тут була зона відчуження, я тут забрав, значить, житлові будинки, тепер їх тут нема. Ну, ту частину я майже взагалі не чіпав, моя хата нова. Так, я там живу, але теж буде скоро перероблятися, так як вона мені не подобається. Мерію я не буду чіпати, мерія так і лишиться. Моя стара хата теж буде, я її чіпати не буду. Вона буде стояти, ну, можливо, трошки її буду чіпати все-таки. Побачу. Значить, тут був завод Азовсталь, як ви пам'ятаєте. Я його теж зніс. Тепер нема ніякого завода. А ви мене, можливо, спитаєте, а де всі жителі? Жителі роз'їхалися по інших селищах. Тут у нас гуртожиток отакий от є. Зараз давайте зайдемо всередину. Так він виглядає. О, тут житель. Деякі жителі поїхали, деякі жителі лишилися. Той гуртожиток, до речі, буде перероблятись під завод Азовсталь. Він буде більшим, він буде аж в ту сторону йти трошки на 5 блоків. Так що він буде у нас заводом Азовсталі. Він буде трошки так само перероблятися по зовнішньому виду. Фасад буде не з дерева, а з бетона і камня. Буде подібний до моєї мерії, не тільки без такого даху. Далі новий квартал поки без змін, але я його не буду чіпати, тут тільки дороги зроблю. І все, в принципі. Тут у нас гуртожиток новий. До речі, такі гуртожитки нові будуть будуватися в селі Маріуполь подібні. В старій частині. Електростанція вже не АЕС, а просто електростанція, я її ще поки не чіпав. Але вона буде теж трошки перероблятися. От, до речі, другий корпус заводу Азовсталь тут у нас є. Так він виглядає. Ще, що вам хотів показати, це отой будинок, котрий я переробляв гуртожиток. Я його не буду чіпати, я його лишу. Він буде тут стояти у нас. От. Так він називається.
Єдине, ще, що буде чіпатися, що буде зніматися, отой гуртожиток, я тут зніс його, тут тільки ще лишились деякі блоки позабирати. Можливо, прийдеться навіть знести мою стару хату. До речі, тут теж був будинок. Ви пам'ятаєте, такий кам'яний простий. Я його зніс, так як у нас електрика. Електрика більше нема. Він поїхав в інше село. От той гуртожиток, гуртожиток номер 1, він буде надалі тут стояти. Тільки я його перероблю. До речі, отак подібно буде виглядати Азовсталь завод. Всім па-па.